Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Діти, ви чуєте? Хтось дзижчить. Як ви вважаєте? Може, це тваринка? Молодці, ні. А може, це людина до нас завітала в гості? Розумнички, ні. Це, мабуть, комашка. Молодці, малята, ми з вами здогадалися, хто це до нас завітав. Малята, ми вже з вами знаємо, що зараз у нас з вами пора року весна. Ви вже самі відчули, які зміни відбуваються в неживій природі, яке зараз дме тепле повітря, як сонечко піднімається все вище і вище. Також ви побачили зміни і в живій природі. Це квітіння перших цвітів, пролісків, підсніжників, крокусів. А ще прокинулися комашки від зимового сну. Малята, є комахи, які літають і які повзають. І зараз ми з вами їх розглянемо.
Які комахи літають? Метелик, бджілка, бабка, сонечко. Тепер які комахи повзають? Мураха, гусеничка, павук та жучок.
Подивіться, це бджілка до нас завітала. Доброго ранку, бджілка!
Доброго ранку, малята!
Як ми раді тебе бачити!
Малята, мені так приємно. Дітки, я чекаю свого друга, коли він прилетить до мене на галявину. І хочу зробити йому подарунок. Сама я не зможу. От я прилетіла до вас за допомогою.
Бджілка, ми з малятами готові тобі допомогти. Що треба робити?
В минулому році, коли я літала над квітами на своїй галявині, я побачила білесеньку квітку. Я аж злякалась, вона так була схожа на підсніжник.
Ну і чого ти злякалась?
Так підсніжники ж квітнуть самі перші навесні. І тоді вони вже відквітли. Я аж покликала: «Підсніжник!» І метелик підняв свої білі крила і хотів вже полетіти. Я його наздогнала, а він питає, чому я його назвала підсніжник. Я розповіла про квітку, яка вона гарна, ніжна і хоробра, не боїться снігу, морозу та холодних вітрів. Метелика зацікавилась квітка підсніжник. Він попросив, щоб я йому її показала.
Я сказала, що вже пізно, і підсніжники вже відквітли. Я хочу подарувати метелику малюнок із зображенням підсніжника.
Бджілка, ми з малятами допоможемо тобі намалювати підсніжник. Але спочатку ми всі разом порухаємося.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Діти, подивіться, це підсніжник. І зараз ми з вами пригадаємо його будову. У підсніжника є листочки, стеблинка, квітоніжка і квітка з пелюстками. Ось такий підсніжник ми з вами будемо малювати. А перед тим, як малювати, ми пограємо з вами з нашими пальчиками. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Малята, для того, щоб намалювати підсніжник, нам з вами знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарби, стаканчик з водичкою, підставка для пензлика, пензлик, серветка та простий олівець. Малята, давайте зараз з вами трошки пригадаємо, де в нас низ аркуша, де верх і де серединка. Ось ця частина – це верх аркуша. Ця частина – це низ аркуша. І ми цей аркуш ділимо навпіл.
Я поставлю малесеньку крапочку. Це і є середина нашого аркуша. Від цієї крапочки ми ручкою так проводимо лінію вниз і ставимо знизу аркушу теж крапочку. Дітки, малята, ми низ аркуша з вами поділили навпіл для того, щоб ми з вами змогли намалювати стеблинку нашого підсніжника. Зараз ми знизу вверх проведемо лінію під нахилом в праву сторону, щоб у нас з вами утворився, діти, ось такий гачечок. Зараз ми з вами намалюємо ще одну лінію поряд цієї, яку ми вже намалювали. Стеблинку ми намалювали. Тепер ми намалюємо квітоніжку. Вона виглядає як маленька чашечка. Від краю стеблинки в одну сторону ведемо зігнуту лінію і в другу сторону. Ці дві сторони ми з'єднуємо між собою рівною лінією. Зараз ми намалюємо з вами пелюстки. Пелюстки у підсніжника схожі на овали. Ми будемо з вами малювати овали, загострюючи їх по краям. Спочатку малюємо пелюстку з однієї сторони квітоніжки. Тепер малюємо з другої сторони так само. І посередині ми малюємо третю пелюстку. Квітку ми намалювали. Нас залишилось намалювати листочки. Від низу стеблинки ми ведемо вверх пряму лінію. І опускаємось вниз. З другої сторони квітки ми також намалюємо листочок, тільки він буде у нас не довгий, а короткий. Від низу вверх ведемо лінію, зупиняємось і опускаємось вниз.
Ще зверху на стеблинки ми з вами намалюємо ось такий маленький листочок. Зараз ми будемо нашу квітку розфарбовувати. Малята, давайте пригадаємо: квітоніжка, стеблинки і листочки ми зафарбовуємо фарбою зеленого кольору, а самі пелюсточки фарбою білого кольору. Почнемо ми з вами зафарбовувати квітоніжку. Беремо пензлик, змочуємо у водичці і набираємо зелену фарбу. Спочатку, діти, ми обводимо по лініям, які намальовані простим олівцем. Аж потім зафарбовуємо, не вилазячи за них. Стеблинку так само. Спочатку по лініям, зафарбовуємо повністю стеблинку. Зараз, малята, ми з вами зафарбуємо малесенький листочок. А тепер ми з вами будемо зафарбовувати пелюстки. Для цього нам з вами знадобиться фарба білого кольору. Обводимо спочатку по лініям, а тепер, дітки, зафарбовуємо, не вилазячи за лінію.
Малята, квітку ми з вами намалювали. Зараз ми з вами будемо розфарбовувати листочки. Знов набираємо фарбу зеленого кольору. Діти, спочатку ведемо по лінії. І зафарбовуємо серединку. Так само і другий листочок зафарбовуємо. Діти, підсніжник ми з вами намалювали. Бджілка, ми малюнок з малятами намалювали.
Дітки, який гарний підсніжник! От чудовий подарунок буде метелику. Малята, а давайте ми зараз з вами пограємо в одну цікаву гру. Я буду літати, а ви мене ловити. Тільки не ручками, а своїми оченятами.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка Ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка Ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Бджілка.
Малята, мені дуже цікаво було з вами погратися, поспілкуватися, але вже слід повертатися до свого вулика. Ми з метеликом, коли він прилетить на мою галявину, обов'язково до вас завітаємо. До побачення, дітки!
Бджілка, це чудово! Ми тебе і метелика будемо чекати у гості. До побачення, бджілка!
Малята, нам з вами вже також прийшов час прощатися. І з нетерпінням буду очікувати фотографії ваших малюнків із зображенням підсніжника. До побачення, дітки! До нових зустрічей!